Ми з вами два вечора зустрічалися і говорили про ті моменти, про ті помилки, які робили герої з Біблії. А як нам сьогодні поступати? Давайте звернемось до Біблії і прочитаємо декілька віршів. Єклезіаста, п'ята глава, з третього по п'ятий вірші. Як тільки ти пов'яжеш себе обітницею Богові, то не зволікай з її виконанням, бо йому не подобаються нерозважливі, тому що пообіцяв, обов'язково виконай. Краще не обіцяти взагалі, ніж пообіцяти і не виконати. Не дозволяй, щоб твої уста впровадили в гріх твоє тіло, і не говори перед Божим посланцем, мовляв, це сталося помилково. Навіщо Бога гнівати своїми словами, щоб він знищив діло твоїх рук? Коли ми щось обіцяємо людям, ми повинні бути впевнені, що нам це можливо зробити. Пам'ятаєте, народ ізраїльський казав Богу, все, що ти нам накажеш, ми це виконаємо. І навіть не обдумавши. Коли ми з людиною заключаємо якийсь контракт, а ще більш важливіше, коли ми з Господом, можливо, йому щось хочемо пообіцяти, коли нам дуже важко на душі. Коли ми не знаємо, як нам поступити, то давайте в молитві попросимо Господа, щоб за деякий час ми обдумали, чи ми можемо це виконати в своєму житті. Пообіцяти дуже легко, виконати набагато важче. Друзі, пам'ятаємо, що Ісус Христос, коли Його запитували, то Він відповідав спокійно, розважливо. Іноді задавав питання на питання, а ще іноді він просто мовчав. Іноді варто промовчати, тому що люди можуть спеціально провокувати, старатися, щоб ти, можливо, в пориві гніву чи в пориві радості сказати слово, і потім вони будуть хвататися за ту, за цю обіцянку, за це слово. Нехай Господь поможе, щоб наші слова були так, так або ні, ні. Щоб ми могли обдумати, і якщо дамо Богу обітницю або людині, то щоб могли ми її виконати. І будемо пам'ятати, що кожне слово, кожна дія, вона робить відпечаток не тільки в нашому житті, і також мають відпечаток і в житті тих людей, які нас оточують. Друзі, приймаючи хрещення, ми також даємо обіцянку. Кому? Господу, при всіх людях, що ми будемо служити Йому. Я вірю, що багато хто з нас уже прийняв хрещення. Можливо, хтось планує прийняти хрещення. Давайте підійдемо до цього кроку свідомо, обдумано, тому що ця обітниця дана перед всім Всесвітом Господом. І будемо пам'ятати про те, що написано: люди часто дають обіцянки, але рідко їх виконують. Поклавшись на когось, ми нерідко виявляємо, що спиралися на надламану тростину. Проте Господь ніколи не розчарує віруючу в нього душу. Ці слова записані з журналу «Ознаки часу». Друзі, будемо пам'ятати, все, що Господь нам пообіцяв в обітницях своїх, Він виконує. Будемо наслідувати приклад Ісуса Христа, будемо дякувати Йому. І коли потрібно буде щось сказати, а можливо і пообіцяти перед людьми, а ще більш важливіше, якщо і перед Богом, то спочатку давайте обдумаємо, помолимось. І Господь нам допоможе і збереже від необдуманого поступку, і дасть нам такої мудрості, щоб ми могли правильно сказати, можливо, промовчати, так, щоб це було тільки для Його слави. Божих вам благословінь, Божого нам мудрості, терпіння, миру. Амінь.